двадцять сьоме серпня. Робота Івана Хрестителя і друге пришестя Христа. Коли ангел Гавриїл передвіщав Захарії народження його сина Івана, він сказав: бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога, і він сам перед ним буде йти в дусі і силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрости праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. Луки один, п'ятнадцять, сімнадцять. Таким чином, його робота мала стати приготуванням до приходу Господа. Яким чином мало відбутися це приготування? Відповідь ми знаходимо в натхненних словах Захарії, сказаних після народження Івана. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші дороги на дороги миру. Луки один, сімдесят шість, сімдесят дев'ять. На виконання цього ми бачимо, що Іван прийшов, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Луки три, три. Його послання було: «Покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне». Матвія три, два. Якби слово Івана Хрестителя припинилося з його смертю, воно не становило б для нас особливого інтересу. Ми мали б тоді читати історію про нього як цікаву, захопливу розповідь, що не має жодного стосунку до нас. Саме так ці події занадто часто сприймають люди. Але це серйозна помилка, бо робота Івана Хрестителя ще не закінчилася. Ми маємо на увазі не просто те, що вплив його роботи не припинився, а те, що звістка, яка була передана йому, все ще жива і все ще повинна проголошуватися тими, хто є слугами Господа. Не слід забувати, що місія та служіння Івана Хрестителя простягаються аж до приходу Господа в славі. Дати нагороду своєму вірному народу. Іван прийшов на виконання пророцтва, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому, нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння. Луки три, чотири, шість.
Порівнявши два вище наведені уривки Писання, прочитайте далі сороковий розділ книги пророка Ісаї. Зверніть увагу на те, що слава Господня була явлена, і всяке тіло побачить її. Порівняйте це з Матвія шістнадцять двадцять сім. Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасться кожному згідно з ділами його, а також Об'явлення один сім. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне тіло, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. І ще, і того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою й славою. Матвія двадцять чотири тридцять. Зверніть також увагу на те, що голос має сказати: на гору високу зберися собі, благовіснику Сіону, свого голоса сильно підвищ, благовіснику Єрусалиму, підвищ, не лякайся, скажи містам Юди, ось Бог ваш, ось прийде Господь Бог сильний, і буде рамено його панувати для нього, ось із ним нагорода його, а перед обличчям його відплата його. Ісаї сорок дев'ять десять. Це порівняно з Об'явлення двадцять два дванадцять. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Ясно показує, що хоча особиста праця Івана Хрестителя закінчилася незабаром після хрещення Христа, звістка, яку він почав проголошувати, триватиме до другого приходу Христа у славі. Слід пам'ятати, що саме вчення Івана Хрестителя являє собою рух. Хоча він був людиною з яскраво вираженими рисами характеру, він виступає не як окрема особистість, а як велика сила реформація. Це видно з текстів Писання, наведених раніше, а також зі слів Івана, звернених до посланців, яких юдеї послали запитати його: «Хто ж ти такий?» Іван сказав: «Я голос того, хто кличе. В пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів». Івана один двадцять три. Якщо ви знову звернетеся до книги пророка Ісаї, то побачите, що саме голос займає в ній центральне місце. Спаситель сказав, що Іван був більше, аніж пророк. Луки сім двадцять шість. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.